Широко відома методика Монтессорі радить батькам використовувати ігри шнурівочки для всебічного розвитку дитини. Шнурівки розвивають у дитини дрібну моторику, логічне мислення, підвищують концентрацію уваги, розвивають посидючість, тренують окомір. Дана розвиваюча гра «Піца-пиріг» – це дві іграшки в одному пакуванні. Маленький шеф-кухар зможе приготувати піцу або пиріг, граючись і прикрашаючи основу яскравими елементами за допомогою шнурівок. Всі елементи мають дерев'яну основу, яка вкрита кольоровою ламінацією. Краї гарно оброблені. Шнурівки мають твердий кінчик, що допомагає швидко та легко протягнути їх крізь отвори. Заходьте до нашого інтернет-магазину. Тут ви знайдете шнурівки різних форм, рівнів складності і зможете підібрати своєму малюкові саме те, що йому сподобається.